Це місце недаремно називають кварталом просвіти, адже тут розташовані і корпуси Національного університету імені Тараса Шевченка, і університет харчових технологій, і будинок учителя. Вітаю вас! Це програма «Прогулянки містом», і сьогодні ми завершуємо мандрувати вулицею Володимирською. Чому будинок Національного університету імені Тараса Шевченка має червоний колір? Який парк у Києві запропонував розбити Вікентій Беретті? І коли в столиці були в обігу шеделівські гроші? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. Найвизначніша споруда на Володимирській вулиці – це червоний корпус Національного університету імені Тараса Шевченка. Раніше цей навчальний заклад називався університетом Святого Володимира, і в усі часи свого існування він був знаковим для України. Історія виникнення Національного університету пов'язана із польським повстанням 1831 року. Саме тоді майже усі вихованці Кременецького ліцею взяли участь у заворушеннях. Ліцей було закрито. Спочатку навчальний заклад планувалося перемістити в Житомир, але згодом його перевели до Києва. А 8 листопада 1833 року на базі ліцею височайшим указом було створено університет Святого Володимира. Навчальному закладу було передано обладнання та бібліотеку ліцею. Микола І своїм наказом затвердив проект статуту та штату університету. І 15 липня 1834 року, у день пам'яті рівноапостольного князя Володимира, навчальний заклад було урочисто відкрито. Першим ректором став видатний історик, фольклорист і ботанік Михайло Максимович. Тоді йому було лише 30 років. Першого навчального року тут діяв один факультет із двома відділеннями – фізико-математичним та історико-філологічним. У цей час університет не мав власного приміщення, тож для занять орендували будинки, зовсім непридатні для навчання. Виникла нагальна потреба у власному, спеціально облаштованому приміщенні.
Беретті, походивши, побродивши з півроку по Києву, визначив місцем будівництва цю гору на околиці Києва. То що це гора, бо в бік до Бесарабки там яма, парк Шевченка був пустир.
Ну, от там, де парк Шевченка, там тоді ж і жебраки київські вигрівали собі животи влітку, лежали. Вони біля Бесарабського ринку там крали щось завжди на Бесарабському ринку. А тут вони займалися, як кажуть в народі, гоп-стопом, грабували людей і валялися між кущами, там собаки і жебраки, значить, таке було. Коротше кажучи, не найкращий район був.
Будівництво нової споруди розпочалося 31 липня 1837 року. Подія була надзвичайно пишно обставлена. Вранці у Софійському соборі відбулася урочиста літургія, на якій були присутні студенти та викладачі навчального закладу. Потім вони пройшли хресною ходою до майбутнього місця будівництва. Варто сказати, що тоді на місцині були лише бур'яни та пустир. На місці фундаменту студенти закопали у землю медалі з роком закладення, камінь з фундаменту Десятинної церкви та три монети – срібну, золоту і платинову. До речі, на честь початку будівництва було виготовлено пам'ятну медаль з портретом Миколи І. Архітекторами були Вікентій Беретті та його син Олександр Беретті. Будівництво було завершено 1843 року.
Колись ще до 1918 року із 40-х років 19 століття на споруді університету металевим рельєфом були викладені літери «Університет, Імператорський університет Святого Владимира». І, відповідно, лозунг або девіз ордену Святого Володимира князя «Користь, честь і слава» став девізом і самого університету.
Споруда була чотириповерховою і стала яскравим прикладом російського класицизму в архітектурі Києва. Будівля має вигляд квадрата з внутрішнім двором. Довжина фасаду становить майже 146 метрів. Слід сказати, що коли Беретті зводив будинок, то він ще не знав, як буде розбудовуватися вулиця. Тому обидва фасади із боку сучасної вулиці Володимирської і з боку ботанічного саду були зроблені як парадні. Будинок університету завжди був одним із найпомітніших і завдяки своєму червоному кольору. Про це забарвлення завжди ходили байки серед киян та студентів. У радянські часи стверджували, що червоний колір символізує революційні пориви студентів, які виступали проти самодержавства. Існувала версія, що це кольори стрічки ордену Святого Володимира. Однак насправді навіть сам Беретті не знав, яким буде колір будівлі. 1842 року архітектор писав, що перебуває в непевності, бо досі не чув побажань государя. А Микола І звелів пофарбувати будівлю у колір, що його має зимній палац у Санкт-Петербурзі, бо саме таке забарвлення найбільше личить великим спорудам.
В Києві фарби не робили. Не робили, місто було невелике, як я казав, і, відповідно, фарбу завозили за кордон, інгредієнти завозили. І тут уже загадка, чи то там неправильні інгредієнти зробили, чи то тут неправильно їх змішали, почалися якісь хімічні реакції. Коли пофарбували, то ахнули. Бо університет був навіть не червоний, а такого, знаєте, якогось бурякового, темного, майже коричневого кольору. Відсвітлили університет до червоного кольору, тумби колони, капітелі колон підвели чорним, от, і зробили видимість, що наче ми так і задумали під колір стрічки Святого Володимира пофарбували.
Завершував фарбування Олександр Беретті, котрий став після смерті батька архітектором університету. А в наш час студенти жартують, що червоний – це колір крові, якою зрошений важкий шлях науки. 1842 року студенти переїхали до нової будівлі. Оскільки споруд навколо ще не було, то червоний корпус університету був помітний здалеку. Через монументальність його прозвали фортецею науки. Але оскільки будівництво проводилося поспіхом, то студентам ще довгий час доводилося дихати випарами вологої штукатурки. Історик Михайло Чалий у своїх спогадах писав: «Мы, первые переселенцы в новое здание, должны были, так сказать, собственным дыханием осушать не совсем еще высохшие стены, будучи обречены на жертву разным болезням. Только через год после нашего переселения начальство спохватилось и энергически принялось за осушку здания посредством железных печей, поставленных по всем четырем этажам».
Студенти сушили стіни цього корпусу своїми легенями. А якщо врахувати, що на четвертому поверсі у нас був інститут казеннокоштних тобто гуртожиток, казеннокоштних студентів, тобто гуртожиток, то студенти там і жили на четвертому поверсі. Студенти це все діло висушили своїми легенями, внаслідок чого третина з них захворіла на сухоти після першої зими.
Після переходу у власне приміщення і прийняття нового статуту університет зміг провести внутрішню реформу і розширити кількість кафедр з 20 до 37. За рік до цього в університеті відкрився медичний факультет. Якраз із ним пов'язана одна із київських легенд. Деякий час містяни вважали, що студенти крадуть тіла мерців на цвинтарі, а потім збиткуються над ними в анатомічному театрі, який розташовувався у північній частині червоного корпусу. Тож жителі міста частенько ловили пізно ввечері поодиноких студентів і давали їм прочуханки. А мученики науки мали або давати дьору, або застосовувати на практиці фехтувальну майстерність, яку їм викладали серед решти дисциплін.
Існує ще одна версія цієї байки.
В підвалах корпусу перебували морги, трупарні. А так як холодильників не було, вони в трупиці давали такий нормальний запах, який чути було не тільки в корпусі, але й за межами корпусу. Ну, а кияни були людьми не дуже освіченими, і от вони думали, що студенти – це якісь маніяки, які людей туди затягують в корпус, десь в підвалах там вбивають, і той трупний запах стоїть навколо, в радіусі там півкілометра навколо корпусу. Ну, от. І студентів за це кияни били, особливо ці всякі жебраки-бомжі, там на пустирі, де зараз парк Шевченка, вловили студентів і били. А ти ж не скажеш, що ти не студент був, в формі ходили, значить, форма була обов'язково повсякденна і парадна. Їх лупцювали. Так от студенти, щоб їх перестали бити, що вони почали говорити цим київським жебракам, не дуже толерантну таку фразу, але вони говорили, що да, ми, каже, справді там людей туди крадемо, ріжемо, но исключительно жидков. І після цього їх бити перестали. Це в спогадах зафіксовано, як кажеться, ну, якщо старі люди брешуть, то я з ними.
У той час в університеті викладалося фехтування і решта предметів, які передбачали заняття танцями та вивчення гарних манер. Імперський уряд хотів зробити вихованців вірнопідданими громадянами, але дух свободи тут завжди був сильнішим. У 30-60-х роках позаминулого століття університет став осередком польського національно-демократичного руху.
Поляки захопили корпус, тут стрільби проводили в ботанічному саду під гаслом «Ми chcemy наш університет, chcemy свої правила, chcemy języka polskiego».
На захист своїх прав і мови ставали не тільки поляки, а й українці. У 1845-1847 роках тут розгорнуло свою діяльність Кирило-Мефодіївське братство. Михайло Костомаров, котрий очолював історичну кафедру, став засновником та автором програми братства. Участь у роботі організації брав Тарас Шевченко. Тоді він працював учителем малювання у школі живопису університету. Загалом же кількість вихованців університету щороку була різною, але постійно зростала. Якщо перший набір був 62 студенти, то навчальний 1860 рік тут уже розпочинали 1049 студентів. Пожвавлення навчального процесу у другій половині 19 століття вважається наслідком ліберальних реформ 1860-х років та затвердженням 1863 року нового університетського статуту. У цей час кількість кафедр збільшилася з 37 до 52, зросла і кількість студентів, і навіть виник брак викладачів. Тож на роботу до Києва були запрошені 90 викладачів з інших міст. А найкращим випускникам пропонували працювати на кафедрі, з тим, щоб у майбутньому вони могли займатися науковою та педагогічною діяльністю.
Більше свобод дали й вихованцям. Ті могли не відвідувати заняття, якщо за навчання було вчасно сплачено, а усі іспити складено. Окрім того, форма перестала бути обов'язковим одягом. Тож студенти почали одягатися як захочуть. Літератор Іван Білоконський писав: «Ходили в каком угодно одеянии, в национальных костюмах, в вышитых сорочках, засунутых в шаровары, широкие, как черное море, в цветных поясах». Деякі зі студентів ходили у темних окулярах та капелюхах із величезними крисами, а поверх одягу накидали ковдри. Якщо додати до цього нечесані бороди та брудне волосся, то картина буде більш повною. Кажуть, що коли міністр народної освіти граф Толстой відвідав університет, то не повірив, що студенти можуть мати такий вигляд, і запропонував перевірити їх документи. Під час Першої світової війни багато студентів було мобілізовано, медичні клініки було перетворено на госпіталі, а частину лабораторій евакуйовано. 1916 року університет повернувся до Києва. Через рік була прийнята постанова про українознавчі кафедри. Під час дії Центральної Ради більшість студентів та викладачів боролися за незалежність України. Найбільш героїчною сторінкою став подвиг, здійснений під Крутами. На початку січня 1918 року більше 300 студентів та гімназистів відгукнулися на поклик лідерів УНР і об'єдналися у студентський курінь. Перша сотня добровольців загинула у запеклих боях, намагаючись затримати просування більшовиків до Києва. А в роки Великої Вітчизняної університет був евакуйований, більшість студентів пішли на фронт. Під час боїв за Київ 1943 року споруда Червоного корпусу зазнала значних руйнувань. Після війни робота вишу була поновлена. У незалежній Україні університет став першим вишем, що отримав статус національного. Слід сказати, що й у здобутті незалежності студенти, підтримуючи історичні традиції своїх попередників, відіграли не останню роль. Революція на граніті – яскрава акція патріотизму та непокори, яку очолювали студенти університету.
Якщо говорити про університет в умовах незалежності, то ну, треба сказати, що в 90-му році, напередодні незалежності, було велетенське студентське голодування, яке було одним із таких найбільших акцій, спрямованих на здобуття цієї незалежності, значною мірою очолював його відомий депутат сучасний Доній, тоді студент п'ятого курсу історичного факультету. Ну, от, багато було надзвичайно тоді виходців з нашого університету, студенти тоді корпус тут захоплювали, все було.
З часом змінювався не лише університет, а й інтер'єр головного корпусу. 1954 року завершилися реставраційні роботи, у яких брали участь не лише фахівці, а також і студенти університету. 1964 року Алла Горська у співавторстві з колегами створила вітраж під назвою «Шевченко. Мати». Але художня комісія визнала його ідейно ворожим, тож адміністрація твір демонтувала, а художницю було виключено зі спілки художників. Тут працює музей історії Київського національного університету. Він був створений 1966 року. Площа виставкового приміщення 340 квадратних метрів. 2000 року музей включений до переліку музеїв, що перебувають у віданні підприємств, установ та організацій, де зберігаються музейні колекції та музейні предмети, що є державною власністю і належать до державної частини Музейного фонду України. Особливою гордістю музею є два меморіальних кабінети та реконструкція хімічної лабораторії 19 століття. Працівники музею часто демонструють нові експозиції. Тут проводяться виставки картин, вишивок, а також знахідки польових археологічних експедицій студентів та викладачів університету. Нині в університеті працює 14 факультетів та 7 інститутів, на базі яких навчається понад 25 тисяч студентів.